Співробітники Служби безпеки України сьогодні прийшли до будинку сумського підприємця Василя Вороніна з обшуками. Сам чоловік говорить, сьогодні дізнався від слідчих, що його прізвище фігурує у кримінальній справі про державну зраду. У нього та дружини вилучили мобільні телефони, у їхнього сина – ноутбук. Більше у нашому сюжеті.
Дружина Василя Вороніна Юлія говорить, працівники СБУ закидають чоловіку державну зраду і називає це абсурдом, оскільки її чоловік є патріотом, як волонтер допомагав армії, йому вручали нагороди від військових частин.
О 6 ранку ми прокинулись від лаю собак, від стуку в калітку. І якийсь чоловік вже заліз на паркан з камерою і почав мене знімати, коли я спитала, що вам потрібно. Виявилося, що це представники СБУ, і в них є постанова на обшук в нашому домі. Ухвала виявилась Київського Солом'янського суду. Мій чоловік підозрюється в державній зраді, і їм треба знайти якісь докази цього.
Слідчі дії проходили також на станції СТО, що належить підприємцю. Тут тільки провели обшуки, але нічого не вилучали, говорить син підприємця Георгій.
Агентством. Зараз те, що відбувається, це вже зовсім інша ухвала. Тут вже закидається те, що мій батько був у домовленості з якимись київськими громадянами, і що теж він робив підривну роботу по відношенню нашої держави. Збор інформації щодо співробітників СБУ, щодо будівель СБУ, щодо машин СБУ і так далі, яка надалі передавалася іноземним розвідувальним агентствам.
З чим пов'язано
Василь Воронін є головою громадської організації «Сумський патріотичний рух», діяльність якої спрямована на допомогу українській армії.
естафету від поліції, вилучили ноутбук сина.
Сам чоловік будь-які звинувачення у шпигунстві заперечує.
Пов'язано було з тим, що в нього стояла якась ігра, спрямована не на зміцнення державності чи не на захист держави Україна в цілому, а виключна мета цієї операції, яка сьогодні була, я так розумію, не тільки у мене були проведені обшуки. Ціль цих обшуків виключно якийсь чи контроль, чи приниження. Співробітники СБУ хотіли показати, що треба сидіти вдома тихо і не займати жодної проукраїнської позиції.
Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Згідно Кримінального кодексу України, державна зрада – це нанесення шкоди суверенітету, обороноздатності, економічній чи інформаційній безпеці України, перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство. Карається ув'язненням від 12 до 15 років. Речниця СБУ в Сумській області Леся Рапута обіцяла надати коментар протягом дня. На цей час ми його не маємо.